Сказати, і вам буде успіх. Вам буде успіх. Я, знаєте, який зробила такий висновок, що оці всі люди, які роблять ІПСО, ну ви знаєте, що таке ІПСО, інформаційна пропаганда, щоб в нас були погані думки. Я вам хочу сказати, що ці люди, вони вірять в те, що вони знають, що погані думки міняють наше життя на погане. А чому вони знають, що це так, коли міняєш думки навіть на погані, становиться погано, а ми ні. Так що я вас дуже прошу змінити свої думки на гарні думки, із негативних на позитивні. Ось, і буде нам щастя. Це такий вираз, це так і є. Я вже по собі бачу, що якщо я думаю погано, все кругом погано. А якщо я міняю свої думки на краще, то зразу становиться все краще. Будь ласка, робіть так самі. Все, ви бачите, я